Німецький розвідник продав Еф Ес Бе секретні розвіддані про Україну за вісімсот тисяч євро. У Берліні відбулося перше засідання у рамках процесу над п'ятдесятидворічним полковником Бундесверу Карстеном. Він очолював відділ безпеки Федеральної розвідувальної служби Німеччини. Його звинувачують у держзраді та розголошенні держтаємниці. Разом із ним судять тридцятидворічного торговця алмазами Артура. В ході справи з'ясувалося, що керував операцією російський бізнесмен, який зараз ховається від правосуддя. Саме він переконав розвідника, що інформація Федеральної служби розслідувань Німеччини буде корисна для обох країн. За попередньою інформацією, Карстен під видом витоку інформації скористався робочим комп'ютером служби і викрав чотири секретні файли. Саме в них зберігалася інформація про тактику і втрати Зе Се У. Більше того, в файлах зберігалася інформація про секретні операції Збройних сил України. Після чого викрадену інформацію полковник передав своєму поплічнику Артуру, який вилетів з Мюнхена в Москву, де він вже зустрівся з двома агентами Еф Ес Бе з кодовими іменами Павло та Гасон у готелі «Меріот» на Тверській. Інформація була продана за вісімсот тисяч євро. Після чого Артуру дали три смартфони з шифрованим зв'язком для передачі нових даних, а також дванадцять нових питань, що цікавлять Еф Ес Бе про військову стратегію військового керівництва України. За інформацією слідчих, після затримання підсудні намагалися вступити в змову і мовчати до останнього. Правда, торговець алмазів швидко розколовся і видав усе поліції. У справі планується провести п'ятдесят одне засідання, до нього залучено сорок томів документів. У Федеральній службі розслідувань Німеччини це вважають одним із найсерйозніших випадків держзради в історії Німеччини. Ступінь збитків не піддається виміру. Проте сам Карстен відмовляється давати свідчення. За інформацією у правоохоронних органах, він і досі продовжує отримувати від держави зарплату у вигляді семи тисяч євро на місяць. Що ви думаєте стосовно цього приводу? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.